Всім привіт! Сьогодні готуємо булочки-ватрушки. Із загально відважених інгредієнтів спочатку приготуємо опару. В описі під відео залишу пропорції. Беремо теплий кефір. Сюди додаємо дріжджі. Далі цукор. Перемішуємо. Далі додаємо пшеничне борошно. Перемішуємо та накриваємо плівкою. Лишаємо в теплому місці на 30 хвилин. А зараз зробимо начинку. Очищені яблука ріжемо на шматочки. Прогріваємо сковорідку, туди додаємо вершкове масло. Далі висипаємо яблука. Зверху посипаємо корицею та цукром. Протушуємо на сковорідці 20 хвилин, постійно помішуючи. Начинку зробили, далі готуємо тісто. Пара підійшла і вся вкрилася бульками. Два яйця ділимо на білки та жовтки. До опари додаємо 2 жовтка. Цукор, який лишився, перемішуємо та додаємо щепотку солі. Далі частинами додаємо пшеничне борошно, яке лишилося. Спочатку вимішуємо в ємності, а далі перекладаємо тісто на робочу поверхню. Далі вимішуємо. Тісто потрібно дуже добре замісити, тому замішуємо мінімум 5-8 хвилин, частинами додаючи пшеничне борошно. Далі додаємо розтоплене вершкове масло та знову вимішуємо. Тісто перекладаємо в ємність, зверху накриваю харчовою плівкою та лишаю в теплому місці мінімум на 2,5 години. Поки тісто сходить, підготуємо крошку для посипки. У мене тут нарізане холодне вершкове масло, пшеничне борошно та цукор. Ось такими рухами, як вказано на відео, вмішуємо до стану крошки. Тісто підійшло та збільшилось в об'ємі. Тісто відправляємо на робочу поверхню та ділимо на 8 рівних частин. З кожної частинки формуємо кульку такими рухами, як вказано на відео. Далі відправляємо на противень, застелений пергаментним папером. Зверху накриваю плівкою та лишаю відпочити ще 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, булочки збільшились. Далі стаканом формую ямки. Зверху змащую білком. Далі викладаю вже наші приготовані яблука.
Далі посипаю тою крихтою, яку ми приготували. Далі в прогріту духовку відправляємо випікатися на 25 хвилин. Випікаємо при температурі 180 градусів. Далі ватрушки охолоджуємо на решітці. А тепер можна смакувати. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.